Добрий день, плата управління котла Ariston UNO. Котел у нас, яка в нього проблема? Запалюється газ, ніби все добре, але продовжує у нас бити іскра. Котел падає в аварію, з'являється помилка. Ну, тобто котел не бачить полум'я, ніби його немає, хоча воно насправді є. В першу чергу в даному випадку потрібно подивитися в камеру згоряння, до датчика іонізації, можливо, його почистити, камеру саму почистити згоряння. Якщо там все добре, тоді братися за плату управління. Ну, найкраще це взагалі, коли до вас прийде майстер і підставить іншу плату управління, щоб 100% бути впевненим, що проблема в ній. В моєму випадку 100% проблема в платі управління. Не бачить у нас полум'я плата. Тут є частинка схемки, от така от я обведу, отак, яка відповідає в нас за наявність полум'я. От. Значить, які проблеми можуть бути в цій схемі? Ну, конденсатори оці потрібно перевірити. Стабілітрончик тут є. Не знаю точної напруги, не пам'ятаю. Він може поплисти його параметри, деколи просто методом тику його потрібно замінити. Конденсатори висихають оці, також потрібно дивитися. Оцей конденсатор, який відповідає за живлення цієї частинки схемки, тобто живлення 220 через нього, через діодики йде, ну, живить нашу частинку схемки. Ну і тут ще є оптопара наша. Резистори, само собою, перевірити. Ну, тут небагато детальок, їх можна всіх перевірити. Тут, ну, з другої сторони монтажу тут немає, тут односторонній монтаж, досить старенька плата управління, їй близько 20 років, ну, але тим не менш воно ще працює. Ну, працювала, зараз от її ремонтуємо. Я чогось почав ремонтувати якось не з тої сторони, перевірив ці всі деталюшки на всяк випадок, резистори і так далі. Хоча в мене і бувало вже, але от оцей конденсатор. Я його випаяв, перевірив. Оці конденсатори норм. Ці деталюшки всі нормальні, діоди, стабілітрони, резистори. А оцей конденсатор потім я випаяв. І от він, наприклад, 0,1 мікрофарада, 275 вольт. Він, ну, втратив ємність, його, він, ну, через нього подається живлення з мережі, відповідно, ну, втратив він ємність. Це така проблема таких блоків живлення, виконаних таким способом. От міряє його ємність 29 нанофарад, а мало бути 100 нанофарад, ну, типу, коли він був новим. Впала ємність, тут вже проблеми з живленням, з напругою на самій платі. Відповідно, він, ну, не працює нормально, оця схемка. Потрібно замінити цей конденсатор 100 нанофарад. Можна поставити 310 вольт, більшу напругу, і плата має запрацювати, котел побачить полум'я, і ви будете далі грітися. Ну, такий от ремонт, кому допоміг, можливо, якусь думку підкинув корисну, <laughs> поставте лайка, підтримайте мене. Всім тоді па-па і тепла у ваших оселях.